That uh, do dedicate their life and time to support Ukraine in such a crucial and historical moment of our existence. And thank you very much for that. Thank you. Thank please. Great. So,
Нас абсолютно важлива ваша, по-перше, регіональна присутність. Да, і дякую, що сьогодні з усієї Німеччини ви з'їхалися до нас.
буду просити, щоб ми відверто поговорили. У нас, давайте рахувати, зустріч не абсолютно формальна. Міністерство національної єдності. Ну, давайте поговоримо про блок, який нас більше всього турбує і який має вже критичний стан. Це зменшення населення України. Скажіть, будь ласка, а, а хто е, поїхав в Німеччину до тринадцятого року? До тринадцятого, так. А до одинадцятого? Тобто, а перепрошую, а між одинадцятим та тринадцятим? Тут ще не виключала е, окуповані території Донбасу і його населення, скоріш за все. Тому це по, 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 цифра Держстату, можливо, має бути відкоригована. двадцять перший рік, перед початком повномасштабної агресії, у нас сорок один мільйон. Після цього у нас відбувається повномасштабне вторгнення, яке призводить до того, що населення України скорочується до тридцяти двох мільйонів людей. Звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, а хто з двадцять другого року тут? Один, два, три, чотири. Дякую. тридцять два мільйони людей в Україні. А для того, щоб розвивати країну, потрібні люди. Для того, щоб захищати таку величезну територію, а це найбільша, я вам нагадую, країна Європи за територію, потрібні також люди, яких, як ми знаємо, як ми знаємо, не вистачає. п'ять мільйонів людей зараз знаходяться е, під так званим тимчасовим захистом в Європі. Е, у нас Німеччина є країною-лідером. один і один мільйон українців е, під час повномасштабного вторгнення фактично при-, приїхали, переїхали сюди.
Супер, дякую.
Дякую. Ми маємо пам'ятати, що сьогодні багато українців перебувають вимушено за кордоном. З двадцять другого року в Європу переїхало близько п'яти мільйонів українців. Також маємо враховувати, що до цього часу також українська громада була представлена. Тому розгортаємо мережу так званих українських хабів, юніті-центрів, В першу чергу в країнах та столицях, які прихистили більшість українців, а це, це в першу чергу Німеччина, Польща, також Чехія, інші країни. Таким чином поступово будемо збільшувати присутність та можливість залучення українців за кордоном, також потенційної і постійної співпраці, взаємодії і розвитку українства, української ідеї, також української присутності в країнах перебування. Робота вже ведеться, робота ведеться дуже активно. Я впевнений, що протягом декількох тижнів, давайте скажемо двох місяців, перші хаби вже почнуть працювати. Нашою ціллю і важливим напрямом роботи є єдність. Єдність українців, незважаючи на географію їх перебування, для нашої країни кожний українець важливий, і той, хто знаходиться в Німеччині сьогодні, в Польщі, і той, хто знаходиться в Україні. Люди поїхали з огляду на військові ризики, люди поїхали вимушено, тому ми маємо поважати вибір, а також підтримувати зв'язок і готувати до того, і пропонувати можливості щодо, щодо до повернення. Ваше питання стосується, чи це Міністерство з повернення чи єдності. Це однозначно Міністерство єдності, яке опікується згуртованістю українців, також надає можливість, можливості відчувати себе як за кордоном, так і всередині країни, пов'язаним з державою, пов'язаним з українством, а також з нашою потужною українською нацією. Я хотів би зазначити, що наша мета все ж таки вирішити проблему працевлаштування українців як всередині країни, так і для тих, хто прийняв рішення ще залишатися за кордоном. Українці мають бути успішними, залученими в соціальне життя, в економічне життя. І маємо готуватися до того, що підтримка, вона не на, не на, не назавжди, підтримка соціальна, підтримка в країнах перебування. І маємо, українці мають прийняти рішення щодо залученості вже в певні е, процеси економічного розвитку і роботи в країнах перебування. Ми будемо раді, якщо українці приймуть рішення щодо повернення, але зрозуміло, що це питання безпеки, це питання е, завершення війни, і коли це відбудеться, я е, сподіваюся, що ми маємо планувати на значну кількість українців, які повернуться. Те, що стосується е, саме жінок, також жінки будуть і мають отримувати пропозиції щодо потенційних вакансій як в Україні, так і в країнах перебування. Щодо, щодо дітей, безумовно, це наше майбутнє, тому ми дуже активно займаємось розвитком програм і освітніх, і культурних. Також питання синхронізації освітніх програм, український компонент в школах в Європі. Це дуже важливо для того, щоб ми не втрачали зв'язок з Україною і з нашим майбутнім. Тому активно працюємо, міністерство існує Трошки більше, ніж місяць. Ви вже бачите, що перші хаби будуть відкриті незабаром. Ще раз підкреслюю, це Німеччина, Польща, попереду Чехія. Ми відчуваємо підтримку урядів цих країн. Я сподіваюся, що вона буде посилюватися. І будемо зміцнювати українську і ідентичність, і інтеграцію, і, головне, українську єдність, незважаючи на те, де зараз знаходяться українці. Ще раз підкреслюю, багато з них знаходяться вимушено, і ми сподіваємося, що коли буде така можливість, вони будуть приймати рішення щодо повернення в Україну, і ми будемо цьому дуже-дуже раді. Якщо вони приймуть рішення поки залишатися, це також рішення буде сприйматися з повагою, і ми маємо підтримувати їх якомога більше. Нагадую, що сьогодні в Німеччині перебуває рекордна кількість українців. З двадцять другого року сюди приїхало один мільйон сто тисяч українців. Це найбільша е, наша присутність в європейських країнах. Безумовно, ми зустрічаємось з ознаками певної дезінформації, яка проводиться нашим ворогом, яка направлена на українців, які перебувають за кордоном, і маємо контрпрацювати з цими викликами. Так, я погоджуюсь з вами, ця кампанія дезінформації досить потужна і вона має ризики, але ми впевнені, що українці свідомі, свідомі свого вибору, також вони тримають українство і Україну в душі і будуть підтримувати ті наші стратегічні кроки, які сьогодні робить країна, а також будуть долучатися до них з часом, і я сподіваюся, що це буде досить скоро.
Зараз заходять активно російські церкви в релігіон, тобто в заняття по релігії.
Про це,
Я знаю це точно, в Гамбурзі вже це офіційно вони заходять.
про, про це, про це мова йде.
З нашого боку має бути, з боку держави, це, звісно, робота наших дипломатів робити запити, але ви також це можете робити. Організації можуть робити запити на шульамти, це відкрита інформація, вони вам зобов'язані її надати і не пускати русню взагалі.